Зору того, чого людям очікувати цієї осені та зими, які б рекомендації ви їм дали для того, аби у них були дані від заступника міністра енергетики України, на основі яких вони вже будуть ухвалювати рішення, яким інструментом їм скористатися, купувати якісь там системи чи щось інше робити?
Перш за все, це первинні заходи утеплення та енергоефективності власної оселі. Друге і основне – це використання наданих державою інструментів, а саме фінансових кредитів, які дають змогу закупити прості технічні рішення, як встановлення дахових сонячних панелей з системами накопичення енергії, різних інверторів, генераторів, які можуть спокійно покрити потреби звичайного побутового споживача від 3 до 5 кВт, 10 кВт. На сьогодні навіть є спрощені умови на ринку електричної енергії як активного споживача, для того, щоб фактично, маючи ці фінансові інструменти, можна було закупити та швидко встановити додаткову генерацію, яка буде працювати як на власні потреби, так і в розвитку ринку.